Усім привіт! Honda CR-V 2016 року, 2,4 бензиновий двигун, американець, не запускається. Покликали на сусідній сервіс допомогти. Отже, давайте спробуємо. Вмикаємо запалювання. Бачимо, що контрольна лампа Check Engine загорілась. Запуску немає, але принаймні блок керування двигуном заживлений. Окей, далі підключив сканер. Зараз скануємо весь автомобіль, тобто всі блоки. До речі, процес триває доволі довго на Honda, на інших машинках це відбувається трохи швидше, але з тим не менше чекаємо. Поки машинка сканується, обійшов її довкола і побачив, що хлопці вже лізли до роз'єму бензонасосу. Тут же є доступ, в разі чого не доведеться розбирати. Є, відсканувався автомобіль, як бачите, багато блоків неактивні через те, що тут бідна комплектація. Помилка, як бачите, тільки одна в електропідсилювачі. Зараз нас то не цікавить. Давайте зайдемо в блок керування двигуном і подивимося, що в нас тут. Окей, давайте глянемо датастрім в першу чергу. Давайте передивимось взагалі всі параметри, що тут є цікавого. Напруга на блоці керування в нормі. Температура ніби також відображається коректно, десь приблизно так зараз і є в боксах. Окей, далі оберти двигуна. Мене цікавить, чи комп'ютер в стані бачити, що взагалі двигун крутиться. Давайте спробуємо покрутити стартером. І, власне, бачимо 175 оберти прокрутки. Сигнал сенсору колінвалу розпізнається адекватно. Відсічка палива неактивна. Іммобілайзер запуск дозволяє. Окей, попередньо більше нічого цікавого в датастрімі не побачив, зважаючи на те, що в нас вже майже є доступ до насосу. Давайте подивимось, чи можна його активувати сканером. Бачимо, що дійсно можна. Зараз вмикаємо і йдемо послухаємо, чи він жужить. Є, на слух працює, хоча це ще не означає, що він справно працює. Далі глянув під капотом і, власне, бачу, що тут є паливний насос високого тиску, що свідчить про те, що в нас тут прямий вприск, а не вприск у впускний колектор. Відповідно, тут має бути паливна рампа, на якій має бути встановлений сенсор тиску. Окей, раз так, тоді в першу чергу мене цікавить, чи взагалі створюється тиск в паливній рейці. Тут ми фактично підходимо до цього питання так само, як і в дизельному двигуні. Так, тобто шукаємо тиск в паливній рейці, всі, що є, тобто бажаний, фактичний, в вольтах і так далі. І одночасно з тим, звичайно, що нам ще непогано було би бачити оберти двигуна, так, тобто давайте ще знайдемо Engine Speed.
Є. І тепер, в принципі, в нас все на екрані. Тиск в рейці в кілопаскалях, тиск в рейці в вольтах, і внизу бажаний тиск в рейці. Давайте спробуємо прокрутити стартером. Є, йде прокрутка. Збережемо наш запис. Окей, давайте передивимось, що ми тут назаписували. Тут є такий повзунок, ним можна скролити покадрово. І, власне, ось в цей момент ми почали крутити стартер, так? Тобто бачимо, що ось тут на синьому графіку в нас почали рости оберти, так, і становили приблизно 175-180 обертів за хвилину. Відповідно, тут стартер вже крутив, і ми хотіли би тут побачити якісь зміни по тиску. Але ми з вами бачимо, що помаранчевий графік, який відповідає, власне, за тиск в паливній рейці, він фактично не змінився, і, як бачите, значення тиску навіть вже при прокрутці становило всього лише 250 кілопаскаль. Це приблизно 2,5 бари всього лише. При цьому, звичайно, що напруга, вихідна напруга сенсора також не змінилась і залишилася на рівні 0,53 вольта. І це все при тому, що комп'ютер хотів би в момент запуску, так, в режимі запуску, створити тиск в паливній рейці рівний 10 тисячам кілопаскалей, що в свою чергу відповідає 100 барам. Тобто на даний момент стає зрозумілим, що наш двигун не запускається через те, що в нас немає тиску в паливній рейці. При цьому доступу до самої паливної рейки фактично немає. Я ось тут ледь-ледь доліз лише до роз'єму сенсору тиску в паливній рейці. При цьому зверніть увагу, що на знятому роз'ємі в нас змінилися цифри. Тобто зараз ми бачимо, що напруга на сигнальному виводі сенсора в нас стала майже 5 вольт, що комп'ютер інтерпретує майже як 27 тисяч кілопаскаль. І якщо ми знову надінемо роз'єм, то бачимо, що знову повертається тих 0,53 вольта, які були до цього. Ну і відповідно цю напругу комп'ютер інтерпретує як 250 кілопаскаль. Тобто цей тест фактично говорить про те, що комп'ютер в стані опитувати наш сенсор тиску, але при цьому при прокрутці комп'ютер не бачить збільшення тиску, і тут може бути два варіанти. Або наш сенсор, ну скажімо так, залип, завис в цьому положенні 2,5 бара, або в нас дійсно в рампі немає тиску. Ну давайте, мабуть, для початку все ж таки спробуємо підключити манометр і подивимось, що взагалі видає наш насос, який знаходиться в паливному баці. Тому що той факт, що він гудить, ще насправді мало про що говорить. Це у нас такий імпровізований манометр із компресометрами. Золотник викрутили і присобачили його до паливної магістралі. Натискаю.
Ну, він типа включився. От зараз гудить.
Да, я бачу.
2 бара, да?
Да, дивись.
Понятно. Чекай.
<laughs>
Єсть, все, мав виключитись.
Стравлю.
Окей, що ми маємо? В низькому контурі в нас тиск є, і хоча він трошки замалий, як на мене, але тим не менше, у високому контурі зараз взагалі відсутній тиск, тому я би передивився, чи на ось цей клапан, регулятор тиску, приходять керуючі імпульси. Повтикав голочки на обидва виводи. Давай. Да. Хорош? Ну і, власне, бачимо, що керування немає. Окей, тобто зараз так виглядає, ніби цей клапан в принципі не заживлений. Зараз спробую знайти схему, і мене цікавить взагалі, яким чином він підключений, хто йому дає плюс, хто йому дає мінус. Отже, на жаль, конкретно на наш 2016 рік схему не знайшов, знайшов на 14-й. Тут також є двигун 2.4, але я вже придивився і, на жаль, ця схема не для прямого вприску, як у нас, а для звичайного вприску у впускний колектор. Відповідно, скоріш за все, що вона нам не підійде і цією схемою ми користуватися не зможемо. Крім того, при такій конструкції в нас немає фізичного доступу зараз до роз'ємів форсунок, аби банально подивитись, чи до них приходять імпульси. Але з іншого боку, хлопці вже перевіряли, і двигун запускається на ефірі. Так? Тобто ми розуміємо, що в нас нормально працює система запалювання, в нас немає проблем із механікою, просто в нас немає палива. Окей, тоді вирішив зайти з іншого боку. Ми знаємо, що це машинка американець, а в нас всі американці після ДТП, відповідно, зараз прогуглимо VIN-код і подивимося, які тут були пошкодження, тому що дуже часто різні проблеми, які вилазять на таких машинках, є наслідком ДТП або неякісного ремонту після ДТП. Є, прогуглився VIN-код, відповідно, зараз можемо передивитись фотки, бачимо, що найбільше постраждала в нас ліва сторона, причому крило, переднє крило та дверка, решта ніби виглядає кльово, бачимо, що навіть безпека не стріляла, але тим не менше ми вже маємо зони, де треба максимально уважно все передивитись і, можливо, візуальний огляд щось нам покаже. Ну і, власне, ось знайшлась ось така штука. Як бачите, це реле, яке висить на пошкодженому жгуті. Його роз'єм також пошкоджений, залитий якимось герметиком, але після того, як ми його процарапили, автомобіль почав запускатись.
Є, працює. Зрозуміло, що зараз це все треба привести до ладу. Окей, так як машинка вже на ходу, забрав її до себе, тому що все ж таки тут тихіше та зручніше, є весь інструмент необхідний для того, аби вилікувати всі ті соплі. Давайте уважніше подивимось, з чим ми маємо справу і як це краще вирішити. Отже, схоже, що це реле десь колись мало кріплення, скоріш за все, це кріплення постраждало при ДТП, і хлопці не придумали нічого кращого, ніж замотати це все синьою ізострічкою, замазати герметиком, вдягнути реле і просто скинути його вниз <laughs> під підкрилок, де воно, власне, і замокло, через що і перестало працювати. Тим не менше, що ми робимо зараз? Зрозуміло, що всі ці соплі ми зараз повідрізаємо, повикидаємо, але перш ніж це зробити, нам потрібно запам'ятати, як тут все було, сфотографувати, записати і так далі, аби ми розуміли, який провід на який контакт реле йде. І хоча це звичайне просте реле, але краще перестрахуватись. Окей, далі робимо доступ, тому що я, чесно кажучи, не знаю, де це реле кріпилося по заводу, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що те місце на даний момент воно є розтрощено внаслідок ДТП, тому в мене є бажання перемістити це реле в електричну коробку, там є вільні місця, саме під реле, саме такого форм-фактора. Відповідно, зараз необхідно зробити доступ, подовжити провідники, прокласти електропроводку акуратно і зробити це все таким чином, аби сюди вже ніхто ніколи не повертався. Є, вже повідрізав все зайве, подовжив провідники, підібрав провода з правильним перерізом, з'єднання на пайці, жити буду довго. Спакував жгут, тепер він вже має своє місце, закріплений, не буде тут йорзатись. Далі цей жгут затягнув в електричну коробку. Тут поки що провода з запасом, але ось тут є місце під реле, відповідно, зараз будемо обтискати клемки. Тут, до речі, був момент, тому що дві клеми стандартні, вони в мене були, а ось ці дві трошки вужчі, нестандартні, в мене таких немає, відповідно, хочеться машинку закінчити сьогодні і в той же час, щоб це все нормально служило. Тому протравлюю їх у засобі для миття унітазів, тому що в своєму складі він містить ортофосфорну кислоту і таким чином ці окисли доволі непогано протравлюються. Як бачите, частково розігнув обжимку за допомогою тонкого шила. Ну і ось що з цього виходить. Зліва нові обжаті клемки, справа ті, які ми з вами тільки що витравили. При цьому повторно обжатий лише хвостик, ну тобто та частина, яка мала би обтискати ізоляцію самого провідника. Звичайно, що цього для нормального з'єднання недостатньо, тому наступним кроком пропаюю цей недообжим і, в принципі, отримуємо доволі надійне з'єднання.
Все, тепер клеми на місці відповідно до попередньо збереженого пінауту, і, власне, вже можна вставляти реле на своє законне, нове законне місце. Ось так це все виглядає ззаду, залишив невеличкий запас провідників, ну і в принципі це все можна збирати. Збираємо все у зворотній послідовності, в принципі нічого складного немає, головне не поспішати, бути уважним та нічого не забути. Ну ось і все зібрано. Наше реле тепер на своєму новому місці. Як бачите, все доволі органічно виглядає. Навіть не скаже, що там хтось ліз, ще залишилось поприбирати. Спробуємо запустити. Є, все окей. До речі, дивно, що при всіх цих маніпуляціях не було записано ні однієї помилки. Отже, ось такий випадок доволі просто вирішився, але, якщо чесно, нас трошки збило з пантелику ось той тиск в низькому контурі трохи менший, ніж 2 бари, тому що зазвичай там бачиш щось біля 4-5, а то і 6 бар, але тим не менше розібрались, вилікували, тому вам подяка за увагу. Ну і чекайте нові відео.